Комісія Т В К знову не зібралася. За останній місяць це вже вп'яте.
На жаль, п'ятий раз ми не змогли зібратися. І саме прикро те, що люди, які обіцяють в телефонній розмові, за допомогою повідомлень в месенджерах пишуть, що ми обов'язково будемо, ми приходимо, і за двадцять хвилин до засідання вони повідомляють про якісь дуже важливі причини, чому вони не можуть з'явитися.
На порядку денному засідання Т В К нагальне питання – дострокове відкликання трьох депутатів Прилуцької міської ради. За виборчим кодексом саме ним визначені повноваження територіальної виборчої комісії, представники комісії мають виконувати свої прямі обов'язки.
Без різниці, на якій підставі йде відкликання депутата дострокове. Чи це добровільна заява, чи це там е, вирок суду, який набрав законної сили, чи це народна ініціатива за рішенням з'їзду партії. Без різниці, на якій підставі надійшло повідомлення до Т В К, вони мусять просто по кодексу зібратися і обрати наступного за списком у відповідності до пропорційного там відбору голосів. Все, оце їхнє завдання. І вони мають певний термін, який має це зробити.
Визначений термін з подачі першої заяви – це тридцять днів, про позбавлення депутатських повноважень одного з діючих депутатів спливає двадцять сьомого липня.
Що робити з цим далі, ну, поки що не зрозуміло. Буду просити роз'яснень у Центральної виборчої комісії, як вчиняти. Нами наразі складено чотири акти про перешкоджання роботи територіальної виборчої комісії. Ну, все, що від мене залежить, я зроблю обов'язково.
Будь-який член колегіального органу, який склав присягу, вони всі, до речі, склали присягу і мають, ну, відповідати і виконувати обов'язки, покладені на них виборчим кодексом і іншими там нормативними документами Центральної виборчої комісії. І якщо вони їх не виконують, то відповідно повинно бути реагування Ц В К або там, ну, іншого органу, хто має в повноваженнях впливати або заміняти, або е, впливати на ті на осередки партійні, які видвигали цих. Ну, тобто якийсь механізм має бути відпрацьований, але точно, що безрезультатно це не має залишатися.
Неявка представників Т В К на засідання блокує прийняття важливих для життєдіяльності міста питань. І поки на законодавчому рівні буде вирішуватися питання про зміни у складі територіальної виборчої комісії, залишається тільки взивати до совісті тих, хто блокує засідання.
Будь ласка, повпливайте на те, щоб люди, які делеговані сюди від ваших політичних сил, прийшли і зробили те, що вони повинні зробити. Територіальна виборча комісія – це колегіальний орган. Кожен несе відповідальність за свій голос самостійно. Тому, будь ласка, якщо ви не погоджуєтеся з якимись рішеннями, з якимись документами, з якимись заявами, будь ласка, ви можете за це не голосувати, але приходить ви повинні.